Дивися, Івані такий тут робить. Він такий великий.
Купили, коротше, Кароліні таку от іграшку.
Це мій Моніна.
Зараз вона сама розкаже, що там є, тому що на дитячому майданчику побачила в діток такого крокодила якогось чи динозавра і захотіла теж.
Дивись, так багато всього.
Пішли і купили в магазинчику. Інтересно, що їй попаде. Чи той крокодил, що вона хотіла, чи ні? Що, будемо розпаковувати?
Ні.
Не хочеш? А давай покажемо, що це є в нас.
Так багато А нам буде багато тваринок.
Це в нас є якась легенда від Animals хижаки.
Там буде сам так багато тваринок буде. Тут.
Тут 8 різних тваринок. Отак от вони виглядають. Це kiddisvit. А ми від kiddisvit вже мали такі от штучки, пам'ятаєш?
Читаю.
Ми тоді яєчка купляли і вони виростали. Там рибки всякі.
А я хочу таке відкрити.
Ну давай, зараз відкриємо. Давай.
Зараз.
Тримай. Отак. Є якась там іграшка?
Що там попалося?
А я не знаю. Мені вже так інтересно, що там попалося. Щось, напевно, таке, що ти хотіла.
Ой, а що це?
А що це? Діставай, діставай.
Що?
Маленька дирочка, давай я зроблю більшу. Давай, тако. Все, витягуй. О, клас! А хто то є?
Фу,
<laughs> Крокодил? Та, жовтий крокодил попався. Він повністю якийсь прогумований. Ого, він ж тут так гнеться. Тут зуби має. Хвіст. Хвіст теж гнеться. А всередині щось є ще? Там ще є книжечка. Клас, там можна почитати про того крокодила все. Що в нас є?
А це мій.
Кайман попався.
А тут ще тваринок є.
Ще є багато тваринок всяких. А ну давай подивимося, які там ще є тваринки.
А
Є, бач, крокодил, а в тебе попався оцей от кайман. А є ще, дивися, китова акула, акула молот, мегалодон, потім іде марлін і ще акула. Давай я так собі подивлюся. 8 всяких різних. А, і є ще звичайний крокодил і алігатор. Це пише про каймана. У нього розмір невеличкий, вага невелика, швидкість досить велика і агресивність. І ще пишуть, що в цій колекції можна знайти рідкісних героїв, які світяться в темряві. Поставити на сонці, щоб він нагрівся, а потім він в темноті буде світитися.
То, типу, всі чи не всі?
Не всі, тільки рідкісні іграшки. Цікаво, чи наш кайман рідкісна, чи ні. Пише, світиться в темряві.
У нас рідкісна іграшка попалася. Клас, Каролінка, він світиться вночі. Ти як будеш спати, він буде світитися.
А ти нюхала? Нюхала його?
І він прикольно пахне. Має якийсь такий запах класний.
А тут пише, що вони наповнені піском.
А, всередині.
Так.
<laughs> Вона якщо його розірве, то пісочок весь повилітає.
Тому пилосос. А мені подобаються ці акула, там ця взагалі класна.
Ну, то акула теж ця світиться, я так поняв.
Світиться тільки крокодил.
Зараз піду, подивлюсь, чи вона світиться. Ходи, подивимося, чи світиться. Побігли. А, він ще має так рот відкритий. Ну, заходь, заходь, заходь сюди. Тут найтемніше. В туалетику. Він реально світиться вночі. Клас! У Кароліни аж не видно. Прикольно. Тепер будеш спати, ти його ніде не загубиш на дивані. Він буде світитися і ти будеш його бачити. Прикольно? А! Все, з'їв тата. Коротше, ця іграшка, оцей от крокодил, вона настільки має запах такої пахнючки, як до машини, що ввечері, коли лягали спати, Кароліна його каже, я хочу, щоб він з нами спав, то можна було задихнутися від тих всіх запахів, його прийшлося виносити на кухню і лишати тут, а навіть в кімнаті він дав якийсь запах якоїсь пахнючки, але дуже-дуже-дуже такої насиченої. Навіть не треба до хати купляти ті такі пахнючки в банках. Все, купили іграшку і вона пахне на цілу хату. <laughs> Лайфхак.
Я сам катаюся. Що тобі? Ух, ух.
З Кароліною прогулюємося і знайшли посеред лісу. Така от капличка стоїть. Зробили зразу пісочницю. Навіть не знав, що тут можна добратися такими стежками. Єдине, тут немає лопаточок, правда? Це каплиця Святого Миколая.
Та ні.
Туди йдемо. Там якийсь глухий ліс. Іди сюди по стежці, іди сюди. Каролінка розстроїлася, знайшла по траві, впала, вдарилася. Заклеїли їй таку наклеєчку. Ручкою тут поцарапалася. Вирішила походити так по траві. Зашпортилася і десь була така трава гостра. Поцарапала її. Вертаюся додому, купив Каролінці ще одну іграшку, так як вона травмувалася, чуть поцарапала ручку. Тепер від тої наклейки не може відійти. Каже, що наклейка мусить бути. І хоче акулу. Зараз побачимо вдома, чи я вгадав, чи ні, що там акула. Будемо зараз то розпаковувати. Що там має бути?
Та має таке бути.
Baby Shark, так?
А тут ще має бути.
Ну, зараз побачимо. Давай, тримай той пакетик. Тако, тут нижче, нижче, нижче. Тримаєш сильно? Давай так. Інтрига, що там є? А ну. Витягуй, витягуй. Ого! Клас! Ти бачила, що в нас попалося? Дивись, акула.
Акула.
Якась біла. Я не знаю, що це за акула.
Біла.
Давай зараз почитаємо, що то за акула.
Я почитаю.
Я почитаю.
З іншого боку.
Що там? Мам.
Це в нас попалося мегалодон.
Дивись, він кусає букви. Він кусає букви.
Ну, така от.
Ой, він кусає букви.
Кароліна вже кусає, кусає букви.
Тато не чує.
Не кусає букви.
А це, напевно, теж світиться. У нас щось попадаються всі ексклюзивні іграшки. А ну давай відкриємо повністю, чи то світиться, чи ні. Та, мегалодон теж світиться.
А то що?
Прикольно. Тепер у нас є акула.
Ой, вона кусає букви.
Вона так хотіла Baby Shark. Мегалодон, бачиш, розмір найбільший, вага найбільша, швидкість неї була така собі, маленька. А агресивність теж найбільша.
Мені там хвостик.
І вона світиться вночі. Треба поставити лише її на сонце, щоб вона трошки постояла, і потім буде світитися. І давай я її поставлю, щоб вона засвітилася.
Ой, ой, ай, ай.
Що, б'ється? Ого! Зараз, поки є, він постоїть на сонечку, і побіжимо в туалет, подивимося, чи світиться, чи ні. Добре?
Ой, таке велике сонечко.
Та, на, давай побігли, подивимося, чи світиться.
Куди?
Ходи. В туалетик. Відкриваємо. Ану, покажи акулу. О, світиться! Клас! Майже всі іграшки тепер у нас світяться. І акула, і крокодил.
І крокодил, і крокодил.
Класно. А де крокодил?
Оде, оде, оде.
А де? А де? Ану йдемо шукати. Крокодил, де ти є?
Де?
Я його лишав тут, щоб він на сонечку постояв, його вже хтось забрав.
Тут.
Мами. Мама забрала крокодила. Сподобались іграшки?
Класні. То вони так б'ються чи що? Ого. Все, крокодил набив акулу. Коротше, в нас в колекції тепер є дві іграшки. Тут всередині теж чую якийсь пісок. І оця менше пахне, ніж крокодил. Крокодил ще він якийсь як липкий, а цей такий, типу, як замшевий. Ну, прикольний на дотик. Ліпший за крокодила. Крокодил якийсь такий, як блискучий, мокрий. У нас вечірня прогулочка із дівчатками. Найменше взяла навіть всіх своїх таринок, що там попалися. Ми приїхали в метро. Вже майже вечір. Надіюся, ми як вийдемо, не буде ніч. Дитяча карета подана. Все. Шофера посадили. Погнали. Поки доця не бачить, я візьму зразу два пезика. Оці от цукорки, що в неї закінчилися. Приїхали на каву, а тут, коротше, порозбирали майже все. Єдине лишилася ця от, як Наталя каже, несмачна Coffee Outlet. Треба брати, ага, дві штуки 203 гривні. Або капучино.
Дві штуки 203 гривні?
Так, а якщо по одній, то 240.
4?
Тут ще треба такий знак питання. Наталя в роздумах.
А я хочу залазити.
Ти хочеш вилазити? Та може сиди. То просто зупинка, бо приїхали на рибу тут, а де що вибрати. О, Кароліна зразу зі своїми колегами вийшла. Ідем, хочеш їм показати рибку, там не можна заходити. Бачиш, перекрили. Можна так на рибку подивитися, але зблизька. Туди далеко не йди, бо дивись водичка. Можна послизнутися і впасти, бачиш? Кароліна хотіла ближче підійти подивитися на рибок. Дивися, це мідії.
Ні.
Такі чорні, бачиш, ракушки.
А я їх не можу.
Їх варять, потім вони відкриваються, їх можна їсти.
А їх не можна, вони.
Як не можна? Можна. І можна їсти креветки.
Дивіться, зараз вони на рибки така.
І королівські якісь такі великі. Я тут під'їхав, побачив таку штуку інтересну. Артек тепер продається із солоним сиром. І взагалі якийсь солоний. Що це у нас за смак? Томат зі смаком моцарели та базиліку. Просто інтересно, що це за чудосія. Можна взяти маленьку пачечку, попробувати. Знайшов я дівчат. Вони загубилися на хімії. Є? О, є омивачка до посудомийок. А їх лишилося всього дві. А, ми вже вибігаємо з метро.
Кароліси.
І де ми її загубили знов? А вона пішла туди, на посуду. Вона, значить, хоче щось готувати. Сьогодні плануємо ще зробити хот-доги.
Сідай в машину.
Сідай в машинку і поїхали на касу.
Вибрали ми найменшу касу. Отак от виглядає. 4 метри продуктів і наші. Ми сьогодні як ніколи. Навіть не дочекалися місяця. Вийшли з метро, все закупилися. Чи може за дня доїдемо додому? Проводимо екстрену зупинку. Навчили Каролінку проситися в туалет. Тепер мусимо зупинятися посеред міста. <laughs> Каролінка, ти встигла?
Встигла.
Ура! Каролінка встигла! Добралися ми додому і вже готуємо хот-доги.
Прибулька. Булька.
Хот-доги. Каролінка буде їх мазати зараз яєчком.
О, ні.
Я думаю, що два яєчка не хватить, бо вона вміє малювати так добре, вона вже пензлик взяла і каже, я буду допомагати. Я тим часом тут закручую ці хот-доги. Сьогодні буде менше, сьогодні вже буде не 9, а 8.
Зараз ми там розкладаємо, і ти будеш малювати.
І будуть ще оці от такі кусочки. Наталя хоче з ним туди замотати якісь з яблуками.
Тільки
Все, помічниця каже, тато, давай скоріше, бо вона хоче мазати вже ті хот-доги яєчком. Щоб вони були такі хрусткі-хрусткі ням-ням. Мама тим часом чистить яблучко, бо буде робити якийсь як паштел де ната, бо там трошки лишилося тісто. Будуть у нас і хот-доги, і ще й солодке буде. Ням-няшки до чаю, до кави. Такі от варенички.
ковбаски, хочу їсти ковбаски.
Тут такий тепер паштел де ната від Наталі.
Хочу ковбаски.
Кароліна вже хоче їсти ковбаски. Хоче їсти хот-доги, та?
Я хочу таку великі.
Великі. Ну то зараз вони спечуться, поставимо в духовку і будемо їсти. А покажи, яку наклеєчку нову я приклеїв, бо там та вже відклеїлася, а то з тваринками. Там є різні. А які тваринки є? Курочка, овечка, там ще жирафа, рибка.
Це краб.
А це краб.